Он стара опора Дніпра одна, а ось стара опора Дніпра друга. Зараз ми до неї підійдемо поближче. Ось ми й прийшли до опори. Отак от розкидано куча цегли. Це щось обгорівше. Куча молюсок. Куча камінців. Знов куча камінців. Он ще невідоме щось таке цікаве. Ось такі от вони опори. Це стара опора Дніпра. Ще радянська. Шпала. Все це діло було під водою досить довго. Он підмостку видно. Я всередину залазити не хочу, бо не знаю, чи в аварійному воно стані, чи ні. О! Місцеві вже щось поцупили. Ось теж ще залізо, невідомо, що воно і для чого. Все воно в молюсках. Ну, якось так. І он ще дві. І воно опора ще одна. Он вона. Попробуємо збільшити. Ну. Походу, на все збільшено. Ну що ж. Як писав Шевченко, брат Дніпро висихає і мене покидає.